Ну, російські терористи, вони вже рік показують своє просто нелюдське обличчя. Це не люди, це люди, які просто прийшли сюди грабувати, вбивати. Запорізьку область обстрілюють щодня. Щодня вони гатять по Запорізькому району, по Васильівському, по Пологівському. І ви знаєте, бувають такі випадки, коли, ну, є прильоти в саме Запоріжжя, вони є більш резонансними і про них частіше говорять, бо це обласний центр. Але я завжди наголошую, що немає жодного дня, коли б Запорізьку обстріл... область не обстрілювали російські терористи. А так ось вчора відомо про трьох загиблих, це вони обстріляли з градів. І цієї доби вони також обстрілювали Запорізьку область, вони гатили а, по селу Новобогданівка, вони там розтрощили будинок, і, на щастя, там не було жертв, бо люди, вони виїхали звідти, люди евакуювались. Але якби вони цього не зробили, то, на жаль, сьогодні в нас були б дуже трагічні новини. І сьогодні, попри обстріли, які відбуваються щодня, люди продовжують, на жаль, жити. Вже в нас і обласна військова адміністрація, вони вже закликають, в принципі, людей виїжджати з території, де ось щодня відбуваються обстріли, але в тому ж Гуляйполі, в тому ж Оріхові продовжують жити люди. Ну, це і люди похилого віку, які, знаєте, вони не, не хочуть виїжджати, і вони кажуть, що їм нікуди виїжджати. І, певно, знаєте, ну, в цьому є така доля правди, бо якщо це, наприклад, там стара бабуся, звичайно, ну, куди вона поїде? Ну, вона вже не хоче, певно, міняти своє життя. Туди допомогу доставляють волонтери, а, але я, такого нормального життя там немає. Люди значну частину дня вони просто проводять в підвалах. Тому ситуація там дуже важка. І, ну, обстріли не припиняються, і дні, коли немає жертв, звичайно, це для нас вже є гарні новини, попри те, що вони просто вщент руйнують наші міста і села. Також вони, звичайно, обстрілюють позиції наших військових. А, але що нам повідомляють військові, що, в принципі, ситуація на фронті, вона є, ну, суттєво незмінною, йдуть бої, але наші Збройні сили, вони все а, захищають свої території і в цілому, ну, звичайно, такі, знаєте, тонкощі вони не розповідають, вони завжди кажуть, ну, дивіться офіційну інформацію, бо йде війна. Ну, але в цілому про якісь суттєві зміни нам не повідомляють. Так.
Пані Аліса, скажіть, будь ласка, ви згадали про обстріли цих міст, Оріхів, Гуляйполе і всі ці міста по лінії бойового зіткнення. Наскільки вони зруйнованими?
А, Оріхів, він зруйнований вже майже вщент, таких вцілілих будівель там майже немає. А Гуляйполе також, буквально декілька місяців тому нам повідомляли про саме про Оріхів, що це, якщо я не помиляюсь, була цифра на сімдесят відсотків зруйноване місто.
Ну, звичайно, враховуючи те, що саме в Оріхові колись російські терористи вони встановили такий антирекорд, за добу вони обстріляли місто, було зафіксовано більше трьохсот прильотів за добу. Ну, тобто, звісно, від тих міст, ну, мало що залишилось, тому що я кажу, що там ситуація дуже важка. Все-таки ж значна частина людей вона виїхала, а ті, хто залишаються, ну, це життя, це життя в підвалах, у сховищах.
А якщо от говорити про те, чи мали раніше колись мали змогу або родичі, знайомі їздити з контроль, підконтрольної частини України на тимчасово окуповану і в зворотньому е, напрямку. От зараз оце ка пе пе Василівка, вона працює, хоч когось пропускають, як, яка змога взагалі людей бачитись між собою або виїздити з окупації?
В окуповане, з окупованих територій виїзд він вже два місяці не працює, не випускають окупанти, вони буквально тримають в заручниках наших людей. Нам казали, що раніше, що єдина змога була звідти виїхати, це через анексований Крим, але також зараз це проблематично. Сам цей пункт пропуску не працює. Окупанти, вони ось як тримають наших людей в заручниках, вони там продовжують свою примусову паспортизацію. І, звичайно, на жаль, не в їх інтересах випускати людей, бо люди розуміють, що там жити неможливо, але ось Ось така, ось такий на них відбувається тиск. Зараз вони примусово змушують людей а, отримувати російські паспорти, і вони, а, вони їх, вони не дають вільно пересуватись навіть в окупованих територіях. Навіть для того, щоб з одного міста виїхати в інше, вони були повинні раніше, повідомляли, по отримати якісь перепустки в комендатурі, а тепер для всього потрібен російський паспорт. Тому, на жаль, ситуація там також важка, люди повністю залежні від цих російських терористів, які там створюють просто нелюдські умови.
Мер Мелітополя Іван Федоров також згадував про цей план примусової масової паспортизації. Каже, що в планах ворога паспортизувати вісімдесят відсотків населення тимчасово окупованих частин області. А які ще обмеження перед тими людьми встановлюються, які не хочуть отримувати цей паспорт, які не можуть, які ризики для їхнього життя і до яких ще методів тиску вдається окупант задля того, аби отримали українці їхній ганебний паспорт?
Дійсно, про ніяку свободу взагалі там мови не йдеться. Вони, якщо на початку вони в першу чергу тиснули на людей, на соціально незахищені верстви, тобто вони там казали, що вони отримають пенсії, зарплати, то бюджетникам, то зараз тиск він просто, він просто стає більш жорстоким. Нам повідомляють, що були випадки, коли там їде маршрутка з людьми, її зупиняє якийсь а, русський солдат і, і каже, ну там покажіть свої документи. І е, коли люди показують, що у них, якщо немає російського паспорту або він не в процесі отримання, а постають, починають задавати питання, можуть висадити з маршрутки. Люди не можуть піти до лікарні без російського паспорту. Навіть провести інтернет зараз у людей також вимагають, щоб цей підписати договір, російський паспорт. Також той же мер Мелітополя Іван Федоров, він повідомляв, що була така ситуація, коли просто приїхав автобус до міської амбулаторії, погрузив весь колектив, колектив і відправили їх отримувати російські паспорти. Тобто наразі, на жаль, без цієї, без цього папірця життя людей, воно там стає просто неможливим. І навіть ось така ситуація в маршрутці, так, от їх, їх якщо зупинили, попросили вийти, ну то завтра людину можуть зупинити на вулицю і відвести до комендатури. Жодної свободи там немає, там завжди на людей чиниться тиск. Навіть люди розповідають, ти йдеш, ти там не так подивився на цього окупанта, він може підійти до тебе, вимагати твій телефон, якісь документи. Там дійсно а, страшно жити і ходити по вулицях людям, які, а, які не хочуть, звичайно, там залишатись. Тому реальну картину, як нам показують пропаганду, що там, що люди і виходять, і бюджетники вони збирають, ну це, це ж все, це все примус. Люди зараз намагаються врятувати своє життя. Найголовніше для людей – це зберегти своє життя в окупації.
А, пані Алісо, я так розумію, вони насильно мил не будеш, не розуміють це прислів'я і ніколи не розуміли, хоч воно там попахує їхнім походженням. А люди, що роблять люди? Чи погоджуються вони, про який відсоток ми можемо говорити? Ну, чи від, від безвиході дійсно немає що їм робити? І що тоді відбувається з українським паспортом? Чи вилучають вони його, чи він у них залишається, може залишатися надалі, просто що з ним не можна нічого зробити, коли живеш під гнітом окупанта?
Ну, на жаль, думку людей там взагалі не питають по жодних питаннях. Ось, якщо ви пам'ятаєте, буквально минулого тижня навіть ну, підтримку окупантів не відчувають навіть самі ж гауляйтери і зрадники. Ось минулого тижня так самі бюджетники, які погодились співпрацювати з окупантами, вони заявили, що вони виходитимуть на мітинг. Тобто там людям не платять зарплатню, і вони сказали, що вони виходитимуть на мітинг. Звичайно, ніякого мітингу не відбулося, тому що окупанти та ФСБшники, вони просто перекрили площу, вони тих людей не випустили. Тобто всі, всі ті демократичні, демократичні змоги висловлювати свою думку або свій протест, або свою просто точку зору, вона там всіляко присікається окупантами. І тому в деяких випадках щодо українського паспорту вони не вимагають там публічно відмовитись українського громадянства, але це, ну, звичайно, це такі випадки, які стосуються вони більше для пропаганди, щоб показати картинку, що люди раді, що люди раді цій окупаційній владі, що вони стоять в черзі за цими паспортами, але, звичайно, вони ніколи не скажуть, що це люди, якщо, ну, якщо вони і вимушені були отримати російські паспорти, то тільки для того, щоб зберегти своє життя або піти до лікарні, або просто, щоб тебе там не зупинили, не відправили на підвал. Про це, звичайно, окупанти ніколи не скажуть.